У середу 9 квітня сумська громада, створивши живий коридор зі сльозами на очах, скорботою та болем від непоправної втрати, провела в останню земну путь мужнього захисника України, 41-річного солдата Віталія Гречковського. Військовослужбовець із перших днів повномасштабного вторгнення російських військ добровільно, зі зброєю в руках, став на захист рідної Сумщини. Згодом поповнив лави ЗСУ, служив на посаді стрільця-санітара єгерського батальйону сухопутних військ. Загинув відважний воїн на полі бою ще 5 квітня 2024 року в районі населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області, але донедавна вважався зниклим безвісти. У серцях і пам'яті рідних, друзів, колег та бойових побратимів Віталій назавжди залишиться надзвичайно світлою, доброзичливою, чесною та порядною людиною, справжнім патріотом своєї батьківщини.
З Віталієм я зв'язана близько, тому що він мені дуже допомагав по двору. Я голова ОСББ будинку, і він всі мої питання, любі мої, ну, куди десь я до його обращалась, він завжди мені допомагав. Він завжди ділився зі мною своїми проблемами. Покладістий, добрий, того ж у його й багато друзів, тому що, ну, вони його поважали, вони завжди цінили, то кому-то що допомогти, комусь деревце якесь спилять, до когось поїхати додому, там в село родителям допомогти. Це він завжди допомагав. Він працював, він взагалі сам строитель, він працював на стройках, він більшість, він їздив і по командировкам, і так на заробітки він їздив, щоб заробити якусь копійку. Він мені дзвонив, я навіть не скажу, чи в березні місяці, ночі, в 3 часа ночі. Він мені позвонив. Я спочатку його не узнала, а потім, коли він каже: "Тьотя Валя, це я". Я познала, ми з ним дуже довгенько говорили, а потім він і каже, ну, мене позвали, він на посту був. І він ушов. І після того я більше, він до мене не дзвонив. Я все время общаюсь з ребятами, вони всі мене знають і дуже хорошо зі мною обращаються. І вони мені сказали: "Валентина Івановна, Віталік не виходить на зв'язок". Каже, не, він не виходить, ні ми, то, ні нам не дзвонить. Ну і ми задумалися, ну це все його чекали. Хоча, звісно, ну, вже думали, що це що то случилось, тому що так просто довго виходить на зв'язок людина не може.
Він молодець.
Он молодец. Он пошел с первых дней, так же само, как и я.
Він пішов з перших днів так само, як і я. Він солдатом служив у силах самооборони.
Він солдатом служив в ССО. Це мій друг. По життю
Це мій друг. По життю от такий хлопець.
такий хлопець.
Віталя наш сусід був по будинку, приїжджав У відпустку й казав: ось не думав, що попаду додому. Без дозволу і без наказу командира зайшли на позицію ворога і відбили. А мені замість ось дали відпустку. Взагалі він був поранений, у нього були, розказував, як там важко, але не падав духом. І ми його за це поважали.
Відспівали хороброго солдата Віталія Гречковського у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Чи ще у спокої Господу помолимо. Господи, помилуй. І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Віталія, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Відважного воїна-оборонця Віталія Гречковського з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.